Добрий день, малята! Сьогодні я хочу вас запросити до нашого куточка природи. В нашому куточку природи є кімнатні рослини. Кімнатні рослини прикрашають наше приміщення, очищують повітря, збирають пил. В нашій групі є рослини різного розміру та різною формою листя. Давайте роздивимось фікус. Це найвища рослина в нашій груповій кімнаті. У фікуса велике та гладке листя. А ось у драцени листя довге та вузьке. Всі кімнатні рослини мають стовбур, листя та коріння, яке посаджене в землю. Щоб рослини були гарними, за ними потрібно доглядати, витирати пил, розпущувати землю та обов'язково поливати. Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то їм пісні на сон співаю. Приємно, коли в приміщенні є рослини. Тому сьогодні я пропоную вам намалювати та прикрасити своє приміщення рослинами. Для цього вам знадобиться така заготовка з намальованими стеблами та листями, фарби жовтого, червоного та синього кольорів та серветка. Спочатку занурюємо пальчик в фарбу червоного кольору та ставимо відбитки пелюстки навколо серединки квітки. Ось така червона квіточка в мене вийшла. Коли ви намалюєте червону квітку, потрібно пальчик витерти серветкою та вмочити його в жовту фарбу і також ставити відбитки пелюстки навколо серединки квітки. Намалювавши жовту квітку, потрібно витерти пальчик серветкою, мочити його в синю фарбу і також ставити відбитки навколо середини квітки. Ось така гарна квітуча рослина у мене вийшла. Я пропоную вам спробувати намалювати такі квіти та надіслати фото своїх малюнків. До побачення!